Тобто задачі ваших підлеглих і відповідно вас. І далі, я думаю, ми перейдемо до питання-відповідь. У нас будуть деякі пропозиції, скажімо так, і в режимі діалогу, щоб ми знайшли спільний формат от співпраці, тому що задача у нас всіх одна – це питання безпеки наших студентів і співробітників на території університету. Приймається?
Да. На сьогоднішній день перший відділ міліції налічує 60 посад, значить, в ньому знаходиться 60 працівників міліції. Але, окрім території НТУ КПІ, він забезпечує роботу на території іншого навчального вузу НАУ, а також на території масиву Відрадний. Це дуже велика територія, проблемна територія. Значить, але, хотілося б сказати всім присутнім, що, незважаючи на це, пріоритетним напрямком в роботі є саме НТУ КПІ. Начальник сектору карного розшуку, ми знаходимося безпосередньо на вулиці Янгеля 7А. Але я думаю, що це пізніше я доведу всім, щоб всі мали можливість записати контактну інформацію, записати місце знаходження, у разі виникнення якихось питань звертатися. Значить, територію НТУ КПІ, яка складає 160 гектар, обслуговує два оперативних працівника і два дільничих інспектора міліції. Також здійснює патрулювання 10 працівників патрульної служби. Цілодобово на території НТУ КПІ є наряд, як днівний наряд, який несе свою діяльність з 10 до 19, так і нічний наряд, несе діяльність з 19 до 8 ранку. Особисто я, начальник сектору карного розшуку, і оперативні працівники, які обслуговують вищеказану територію, також дільничні інспектори міліції, які в тій чи іншій мірі спілкуються, вони знаходяться по вулиці Академіка Янгеля 7А. Це всім вам відоме приміщення. Ну і всім присутнім я хотів би продиктувати свій номер телефону.
Ну, зараз поки що, в разі, якщо, наприклад, десь щось трапляється на вулиці, студенти їм по якому 02 тоді телефонувати зараз поки що, чи
Значить, хочу довести до вас таку інформацію, що телефонуючи по номеру 456 12 06, 456 12 06 і заявляючи любу пригоду по території НТУ КПІ, я про неї знатиму протягом 5-10 хвилин. Туди будуть скеровані наряди. Цей телефон цілодобовий, це оперативний черговий, який знаходиться по вулиці Шутова 3, який дає нам виклика. Він дає виклика нам сюди, і ми обслуговуємо вищевказаних людей. Тобто, телефонуючи з цим номером телефону, я буду мати можливість володіти ситуацією і зробити, ну, скажімо так, по максимуму ситуації для того, щоб не допустити, а якщо вже допущено, скажімо так, то щоб максимум зусиль для того, щоб його розкрити, викрити всіх таким чином.
Запитання таке, ну, спочатку я тоді задам декілька запитань, щоб ми зрозуміли для студентів. Як відбувається, скажімо так, патрулювання, чергування на території КПІ? Ну, в першу чергу, це питання по працівникам, по патрулям патрульно-постової служби. Тобто вони повинні по території, чи вони повинні по гуртожиткам, от як от на сьогоднішній день задача стоїть у них.
Значить, задача стоїть наступна. Є у нас в структурі ОГП таке розуміння, називається план єдиної дислокації. Цей план передбачає включення до території патрулювання як території НТУ КПІ парків, скверів, так і всіх, скажімо так, підприємств, установ, організацій, включаючи гуртожитки, які знаходяться на території університету. Тобто план дислокації включає можливість патруля курсувати по території так, щоб приблизно там хоча б раз на півгодини бути в одному і тому ж самому місці. Моніторити ситуацію, плюс реакція на ті виклики, які надходять від оперативного чергового. В тому випадку і виклики, які будуть здійснюватись по вищевказаному номеру дзвінка.
Запитання значить, по території зрозуміло, по гуртожиткам. Патрулі заходять просто от заходять, чи в гуртожитки тільки в випадках, якщо є виклики, чи вони, скажімо так, бачать, чують є якісь порушення громадського порядку.
Значить, дивіться, працівники міліції мають право заходити до гуртожитків, коли є виклик по 102, мають право до гуртожитків заходити самостійно. Але, значить, згідно закону України про міліцію, у нас немає ніяких секретів, міліція працює гласно. Тому є пропозиція, яка раніше була нами погоджена, для того, щоб до цих вищевказаних перевірок залучати громадськість. Залучати громадськість яким чином? Тобто, прибувши на вахту, ми випрацюємо механізм, згідно якого працівник профкому, студради буде знати, що здійснюється перевірка. Але до вас є зустрічне прохання, щоб в вищевказаній ситуації, тобто людина, яка буде представником громадськості, вона була об'єктивна в тій ситуації, яка склалася. Чому? Тому що завдяки, скажімо так, тим причинам і умовам, які не ліквідовані вчасно, ми маємо випадки, коли йдуть, скажімо так, непоправні наслідки, які мали місце там останній раз, там, ну, даже не можу сказати, коли, ну, їх багато у нас. Кожен буде мати можливість залучитися до вищевказаної перевірки, там, де йде шум, там, де йде якесь відкриття тобто там, де є якісь порушення громадського порядку, буде можливість на камеру присутні побачити все. Міліція працює по принципу гласності. Ситуація в країні вкрай тяжка. Чому? Тому що у нас є на сьогоднішній день дуже багато громадських формувань, які, скажімо так, намагаються взяти на себе відповідальність за громадський порядок, громадську безпеку. Значить, ми на сьогоднішній день робимо максимум зусиль для того, щоб у нас на території КПІ здійснювали охорону громадського порядку лише ті організації, про які вам відомо. І на сьогоднішній день я скажу, що вищевказаний результат він був досягнений, тому що у нас не було таких там збоїв, там людей не з'явилося. Якщо собі з'являється, значить, зразу йде процес прийому підрозділів організації вищевказаних людей. Потім виясняється ціль перебування, координація там з Київською міською державною адміністрацією, світу на території КПІ.
Хто сидить?
Елена Байбакова, глава профбюро ММИ. У меня вопрос, да, по поводу 20-го общежития.
20-й гуртожиток теж уточниш.
Раньше, насколько я помню, ну, может, это было при вас, не при вас, не могу сказать. Когда заходила милиция в общежитие, там по вызову или как-то, с ним проходили дальше ДНДшники, ну, которые всегда на низу.
Я не могу сказать, как в течение этих 3 месяцев, когда вы глава, но до этого были случаи, когда заходили представители милиции уже после часа, когда уже ДНДшников не было. Делали обход, то есть их там, ну, где-то 2-3 часа они ходили по общежитию. В принципе, бумаг потом никаких не доходило, и как бы, ну, непонятно, где были, что делали, кто с ними был, как представляли. То есть, ну, вообще, как в этом случае быть? Должны ли мы постоянно как-то искать их сами и так далее? Или это представители ДНД должны быть с ними? Вот нам полностью вся ситуация, когда приходят, как, кого они ищут, или нам их искать? Вот это интересно.
Смотрите, какая ситуация. Значит, по определению наряд до часу ночи не может ходить самостоятельно. Почему? Потому что наряд промежуток времени несет службу с ДНД. И они ходят совместно. После часу ночи, как бы, ну, вопрос в первую очередь уже к вам встречный. Но как бы, если после часу ночи будет информирование вас, как председателя, вы готовы включиться в ситуацию?
Да.
Без вопросов. Значит, каждая смена, которая проходит у сержанта, не проходит бесследно. Сейчас вами создано две папки. То есть в эти папки каждый сержант, который отслужил службу в сутки, он пишет рапорт о проделанной работе. Кого остановил, кто находился в розыске, кто был подозрительным, кто ходил по КПИ, будучи 30-летнем возрасте, и причина его нахождения, она, скажем так, не обоснована. Этот рапорт ложится в мою папку. Если вы мне будете сообщать на утро о происшествиях, которые имеются в общежитии, я буду иметь возможность эти отождествить с теми происшествиями, которые описаны сержантом в рапорте. И таким вот образом, общими усилиями мы сможем отработать механизм, по которому у нас будет классный процесс. Но у меня одна большая просьба. Вышеуказанная информация должна приходить мне с утра, но максимум в обед. Почему? Потому что потом очень сложно с этим бороться. Потому что мы с утра сразу сможем поднять смену, которая была. Я задам им соответствующий вопрос. Я готов пригласить вас для того, чтобы сели, поговорили, обсудили эти вопросы присутствия. И мы, я думаю, придем к общему знаменателю, потому что если вы будете владеть ситуацией о том, что там была там проверка какая-то, она что-то выявила, что-то не дошло, то это будет сразу явно. В частині забезпечення безпеки, проведення вищевказаних заходів і охорони громадського порядку до нас. На сьогоднішній день є така можливість забезпечення не лише силами першого відділу міліції. В залежності від кількості осіб є відповідні інструкції, є проведення офіційного заходу, є відповідне реагування. Є можливість звернення до полку патрульної служби, до Солом'янського районного управління з метою пошуку приданих сил. Тобто фактично забезпечити ми можемо проведення любого заходу. По іншим питанням, я думаю, що це більше до Андрія Юрійовича, тому що вони підлягають певному, скажімо так, там, погодженню з Міністерством. Так я розумію, Андрій Юрійович, так?
Ні, ну, процедура в будь-якому випадку. Юра говорить, що всі заходи погоджені, але тут
Значить, я не буду заперечувати, якщо до мене там прийдете, там, допустим, особисто ви і скажете, що є ось такий захід, давайте ми з вами обговоримо деякі питання. Я вам скажу, звісно, що є норми чинного законодавства, закону України про недопущення порушення тиші, які ми не можемо порушувати. Ми з вами випустимо якийсь механізм і будемо рухатися, тому що в нас є спільна мета – забезпечити захід на належному рівні.
Мазур Марина, зав. Профкома студентов. Обращений очень много от студентов, жителей 3, 8, 6, седьмого общежития по поводу пятачка, где стоит три альтанки, по поводу, не, ну, как бы до часу ночи еще все терпят.
О. О, да.
А после часа начинается просто ужас. Сейчас идет период сессии, летняя пора, понятно, окна у всех открыты, всем жарко, но то, что происходит на альтанках, там песни, крики, пляски, вот кто-то сдал, кто-то не сдал, вот.
Я зрозумів.
Ну, короче, шумовой эффект происходит после часу ночи, и очень многие жалуются студенты, я понимаю, что многие там будут злиться на нас, то, что мы это сказали, но мы все люди, и после часу ночи желательно спать.
Да, я дякую вам за вищеказане побажання. І згідно цього побажання ми внесемо зміни в план дислокації і приділимо цьому участку ділянки більше уваги. Після часу.
Да.
Ну, також, якщо за ділянки, то приділити увагу 16 гуртожитку, ми тоді говорили, Павло Юрійович, де постійно там сторонні, тут як не робить, там просто лазять, як миші. Там буквально там постояти півгодини от, зі сторони, от, з нашої сторони, в 16 просто народ. Просто, на жаль, це може закінчитися навіть якщо це наші студенти, питань нема, де залізть, не залізти, але те, що, не дай Бог, може закінчитися трагедією, те, що у нас за останніх 10 років у нас 4 випадки, коли також студент в гості залазив, зірвався і, на жаль, потім батькам розповідати, що ти прав, що не прав.
Добре, коли все-таки я поправив.
Там ситуации чрезвычайные в нашем районе, ну, конкретно в КПИ. Вот, если можно, давайте нам информацию, чтобы мы могли просто сповістити студентів оперативно.
Я зрозумів, і я перепрошую, я дам відповідь на ваше запитання. Вищевказане питання ми вже домовилися з Андрієм Юрійовичем, що деякі питання, які відбуваються, скажімо так, які ще в даний час визивають суспільний резонанс і занепокоєння. Про вищевказані події, навіть якщо це події, значить, ініційовані іншими підрозділами на власній території, ми виходимо туди самостійно і намагаємося з'ясувати. І після з'ясування таких підстав, значить, ніякого, скажімо так, труда нам не складе повідомити для розповсюдження ваших слів.
Я не об этом говорю, но бывает такое, что у нас есть периоды, когда учащаются кражи. Вот какой-то определенный период. И этот период, ну, мы приблизительно знаем, но не все студенты тоже об этом. Вот у вас же есть какая-то фиксация, что в этом районе участились кражи?
Ну, наприклад, що ми говорили в
Вы просто сообщили, что, ребята, будьте
Есть, есть, есть,
корпусах є.
осторожней,
Да.
есть, есть, есть.
там участились кражи, все, нам вот это.
Я зрозумів.
Или там завелся какой-то плохой дядька,
Я зрозумів.
Да, ну.
махающий чем-то.
Ну, дивіться, ви правильне питання піднімаєте. У мене ось буде зустрічне питання.
Ну, так.
На копейку.
Тут не стоїть сміятися. Завелся плохой дядька, це слова, які попали в десятку. Я вам розповідаю ситуацію. Значить, виходячи на документування по факту вищевказаних крадіжок, стикаємося з ситуацією, коли сидить два студенти і каже, що ми сиділи в аудиторії, до нас підійшов дядько, борода достає там до колін. Ну, чого сьогодні людина робить в аудиторії, де люди прийшли за вищу освітою в такому віці? Звісно, він не студент, він преслідує якусь іншу мету. І в момент, коли студент підходить до викладача здавати залік, склад залік, вищевказана особа бере ноутбук і просто зникає з ним в невідомому напрямку.
Ну, у мене прохання, також прохання. Я думаю, що ми це прохання, Андрій Юрійович, будемо якось, ну, ви обіцяли мені, що ми якось зможемо звернутися з цим проханням через якісь соціальні мережі, для того, щоб якісь, може, пам'ятки. Якщо є стороння особа, значить, просто є номер телефону, і ми зреагуємо на протязі 5 хвилин, 5-3 хвилин. Ми будемо учбовим корпусом, тому що ми в цьому зацікавлені. Є певні напрацювання, але, на жаль, на сьогоднішній день там і діюче законодавство, яке дає можливість нам, особа там, згідно зі слів показів, вона може уникнути відповідальності. Але якщо спільними зусиллями, то вищеказану особу ми завжди зможемо викрити. Але знову ж таки, я вам скажу ще раз, що це одна із тих ситуацій, як казали в 16 столітті, возможность украсть порождає вора. Тобто вони сюди приходять, тому що вони рахують, що тут завжди знаходяться люди з підвищеним рівнем активної поведінки, тобто студенти, які приїхали до міста Києва, в яких є ноутбуки, в яких є планшети, які залишають їх. Коли заходить в аудиторію особа, і вона видно, що це не студент, не викладач, ви ж всі фактично знаєте. Просто, якщо 10 чоловік і обступить вищеказану особу, вона нікуди йти не буде. А пізніше ми з'ясуємо, для чого ця особа тут знаходилася. І я вам скажу, що лише спільними зусиллями, тому що від позиції громадськості залежить дуже багато. Дуже багато залежить. І якщо громадськість занепокоєна вищеказаним фактом, то 10 чоловік підійшло, обступило, 5 хвилин міліція на місці. Міліція особу забрала, встановила його особу, визначила мету. Значить, мінімум, вищеказана особа ніколи більш не прийде до нашого вузу, тому що буде вже відомо нам. Максимум ми розкриємо ряд, ну ряд не знаю, але розкриємо там 2-3 кримінальних правопорушення, там, якщо будуть речові докази, там воно піде до суду.
Міліція або міліція патрулювала разом з охоронними службами, використовуючи їхні автомобілі. І не раз заїжджали на територію КПІ на автомобілях охоронних служб. Остався такий договор? І проводиться таке патрулювання чи ні?
Значить, дивіться, яка ситуація. Значить, на території НТУ КПІ, окрім першого відділу міліції, який є визначальним по охороні громадського порядку, є такі самі плани дислокації тих служб, які знаходяться при ГУМВС. Тобто, при ГУМВС у нас є Державна служба охорони, яка пересувається на автомобілях, ви їх всіх бачите. Вони курсують по нашій території, і ми до них ніякого відношення не маємо, тому що у них зовсім інший лінійний графік, у них зовсім інший оперативний черговий, який ним керує. Якщо у нас є якісь випадки з вищеказаними службами, то навіть якщо вони патрулюють в незалежності від нас, ми маємо можливість впливати на їхню поведінку. Шляхом надання листів на начальника УДСО при ГУМВС України в місті Києві, кожен автомобіль обладнаний системою GPS-навігації, можна встановити місце, час, де вищеказаний автомобіль знаходився. І в разі там якихось некоректних дій, значить, теж звернення відповідальності.
Підсумовуючи таку інформацію, наші запитання, наші пропозиції, на чому, ну, я бачу, от ми якби дійшли згоди і якби, ну, спільне таке рішення наших таких зборів. Ну, по-перше, Те, що ми сказали, да? Якщо йде якесь правопорушення в гуртожиток, то відповідно з нашої сторони повинна бути забезпечена на вахтах інформація відповідальних представників профспілкових бюро, там студентська рада гуртожитків також з ними працюємо, щоб відповідно ваші там патрулі, які заходять, могли повідомити.
Андрій, я вам скажу більше, що давайте ми поставимо конкретний срок, от вівторок уже наші списки, хто має право заходити, вони вже будуть на вахтах. Давайте визначимо цей час, може, нам буде достатньо для того, щоб ви забезпечили. І ми можемо надати ще вказану адресу містечка для розповсюдження через завідувача ПК з відповідним інструктажем.
Ну, я тут проблема. Давайте так, у нас проблема з тим, що ви ж прекрасно знаєте, хто у вас по гуртожитках відповідальний. Тому давайте так, до вівторка, Юр, контроль за Веремійчуком, значить до вівторка на вахтах, хоча це для нас не нове, у нас на вахтах це і так є, правильно? Тобто тут
Мгм.
Ну і у нас є, ми зараз оновлюємо.
нічого, воно ж у вас і зараз це є. Але ми зараз оновимо, щоб це дійсно, скажімо, вже відповідало повністю дійсно.
Список
В гуртожитках патрулі будуть з представниками студентства, скажімо так, профбюро чи з представниками там студентських рад. З нашої сторони, скажімо так, наявність наших представників. Це перше. По-друге, ребят, в разі, якщо ви вважаєте, що з боку представників міліції були якось там, ну, скажімо так, некоректні дії, чи ви вважаєте якось, ну, не так поступили, зробили проче, проче, значить, є у вас координати керівництва нашого відділу міліції, це і Павло Юрійович, і Роман Сергійович, заступник, є телефони, тобто ви можете і в телефонному режимі оперативно, і особисто прийти, щоб вирішити питання, якщо це так чи не так. І ми вб'ємо два зайця. По-перше, представники міліції будуть знати, що у представників студентства є прямий зв'язок з керівництвом їхнім, тобто ви самі розумієте, тут уже, скажімо, це, ну, рычаг влияния, що вони будуть знати, якщо що, то знають студенти, куди звернутися. Щоб ми допомогли і керівництву міліції, і для нас. І третє, також те, що ми говорили, це питання інформування студентів взагалі про якісь, да, моменти, коли починається якась хвиля, чи є якісь, ну, наприклад, да, в якомусь корпусі, як кажуть, завівся якийсь дядячок, який щось робить. Міліція є оперативна інформація, ми готові бути, як кажуть, провідником інформації до студентів, це ми тільки наша спільна буде задача, ми тільки за, щоб ваші, наприклад, інформаційні центри, представники, хто цим займається, надавали, по-перше, в будь-якому випадку періодичну інформацію, що потрібно, щоб студенти знали, особливо, да, от зараз сесія, це підвищено повинно бути питання щодо безпеки. От, правильно сказано, коли крадуть? Коли починаються сесії, там потоки, прочі, коли зима, да, всі верхні молоді туди і заходять сторонні. У нас попередньо вже була зустріч, і ми якби консенсусу питань дійшли, але ні, Марина, абсолютно правильно.
Ну, я председателем говорю.
І тому дивіться, ми якраз ця пам'ятка буде не профкома там, чи міліція. Ми спільно, скажімо так, зробимо таку пам'ятку, тому що інформація, яка важлива для всіх, важлива і потрібна. Зараз нема, але в будь-який момент вона потрібна буде. Ми розробимо інформаційно в електронному варіанті розмістимо і все ж таки зробимо, от наші стенди є всюди, там, якщо нема стендів, все одно по максимуму такі пам'ятки,
Угу.
На каждую дверь, каждый момент.
які всюди. Тобто це стаціонарна пам'ятка, яка вона, ну, в будь-який час може, я кажу, знадобити.
Тому що задача міліції не лише розкривати кримінальне правопорушення, а й виявляти причину умови, які Скажімо так, їх викликають. Набагато простіше провести ряд превентивних профілактичних заходів з метою збереження вищевказаного майна, чим потім боротися з тими проявами, які вже мали місце в минулому.
Профілактика. Ну, потрібно періодично проводити такі зустрічі, щоб ми знімали і
Обов'язково. Ми завжди даємо відкритий діалог. Завжди.
щоб знімали проблеми там і якісь непорозуміння.
Какие проблемы? Нема проблем з міліцією.
Дякую, що знайшли час прийти, таку вже ранкову.
Дуже дякуємо вам. Всього найкращого. Всім до побачення.
До побачення. До свидания.
До свидания.
До свидания.
Побачення.
А кто?